Хто заборонив жінкам відвідувати святу гору Афон? Однією з найбільших характерних рис півострова Афон є правило Аватона. Воно є законодавчо закріпленою забороною будь-якій жінці ступати на територію Афонської Чернечої республіки. Хоча в сучасному світі це становище часто викликає питання та заперечення, православна думка, визначаючи за садом Богородиці величезне духовне та богословське значення, відноситься до Аватона з повагою. Чому ми називаємо Афон садом Богородиці? Гору Афон називають садом Богородиці через духовний зв'язок, що з'єднує її з цим місцем. Традиція Афону розглядає Богородицю як ігуменю та покровительку чернечої держави. Ченці шанують її, звертаються до її святого імені, моляться їй. Багато її святих ікон, а також чудеса, які вона здійснила, свідчать про її присутність на півострові. Незаймана краса Афона відповідає красі Богородиці, яка, як захисниця цього місця, покриває та охороняє монастирі. Згідно з традицією, Богородиця сама обрала Афон своїм садом і взяла його під свій захист. Під час її подорожі на Кіпр разом з святим Іоанном Богословом вибухнула сильна буря. Сильний вітер змусив їхній корабель пристати до першого берега, що попався на їхньому шляху. Так вони опинилися на Афонській землі. Пресвятій Богородиці так сподобалося це місце, її так захопило його природні багатства, що вона попросила свого сина дарувати їй цю землю. У відповідь на її прохання пролунав голос: «Нехай буде місце це, спадок твій, і сад твій, і рай, і пристань спасіння охочих спастися». Так гора Афон стала називатися садом, садом Богородиці. До цього дня вона вважається єдиною жінкою, покровителькою ченців та ігуменією Святої Афонської землі. Існує переказ щодо виникнення та дотримання правила Аватону на Афоні. Це стосується відвідування Афонської землі дочкою імператора Феодосія Великого, Плакідії, у п'ятому столітті. Плакідія їхала з Риму до Константинополя, щоб зустрітися зі своїм братом Аркадієм. Обминаючи Афон, вона побажала зробити зупинку і здійснила паломництво в це святе місце.
Біля монастиря Ватопед її зустріли ченці. Проте Плакідія побажала увійти до монастиря та помолитися. І як тільки Плакідія переступила поріг монастиря і зайшла на його територію, у цей момент пролунав голос Пресвятої Богородиці, яка сказала: «Що тут тобі потрібно? Це житло ченців, а ти жінка. Навіщо ти даєш ворогу привід спокушати їх гріховними помислами? Зупинися і не ступай далі». Почувши, як Божа мати сварить її, Плакідія завмерла у благовінні. У каятті вона впала навколішки, слізною молитвою оросила землю, після чого покинула монастир, наказавши побудувати на цьому місці каплицю на згадку про диво. Так з'явилася каплиця святого Димитрія, в якій зберігається ікона Богородиці Антифоніатрії, предвісниці, названої так на честь чудової події. Прибувши до Константинополя і розповівши про все Аркадію, Плакідія підготувала ґрунт для встановлення на Афон правила Аватон – заборона відвідування. Імператор видав указ про заборону входу на Святу Гору жінкам. Його рішення було визнано багатьма наступними указами імператорів, а також викликало схвалення ченців та місцевого населення. У десятому столітті імператор Іоанн Перший Цимиський видав золоту булу, яка забороняла присутність жінок на Афонській землі. Навіть за часів османського панування закон Аватону продовжував діяти. Фактично його прийняли османські солдати та чиновники, які населяли афонські землі. Коли в якийсь момент вони захотіли привести дружин у свої оселі, то зіткнулися з волею Богородиці та її постійною присутністю. Чиновник, який вирушив із Дафні, щоб доставити відповідний документ османській владі, несподівано загинув унаслідок нещасного випадку. З того часу османські солдати говорили, що жінка, яка є на Святій горі, не дозволяє їх жінкам там оселитися. Чи поширюється заборона тварин жіночої статі? Аватон частково поширюється на тварин, що мешкають на Афонському півострові. Так, у рамках більш широкого застосування аватону правило поширюється на тваринництво. Однак є й винятки. Наприклад, на Афоні живуть кішки, оскільки їхня присутність потрібна для боротьби з мишами. Встановлення аватона стало наслідком численних чудес, що сталися на Афоні. Насамперед, заборона символізує посвяту цього місця Пресвятій Богородиці та підкріплюється пов'язаними з нею переказами.
Однак є й практичні причини, які мають на увазі повагу до традиції Чернечої республіки. Аватон пов'язаний з особливостями чернецтва як інституту, з аскетичним ставленням ченців до будь-яких аспектів життя. Серед інших, він породжений їх прагненням жити в повній ізоляції від зовнішнього світу, щоб повністю присвятити себе молитві та служінню Господу нашому Ісусу Христу. Слід зазначити, що аватон не є виключно афонською забороною. Це діє у багатьох інших монастирях, як чоловічих, так і жіночих. По суті, йдеться про заборону відвідування обителів особами протилежної статі. Якщо згадати, що вся земля Афона поділена між двадцяти головними монастирями та населена виключно ченцями, правило Аватону зовсім не видається екстравагантним чи зайвим. З моменту свого заснування Чернеча республіка носила характер аскетичної пустельницької громади. Її мешканці прагнули уникати будь-яких спокус та дій, які б могли б вплинути на їхні стосунки з Богом. Тому присутність жінок у чоловічій громаді вважалася перешкодою на їхньому духовному шляху. Одночасна присутність чоловіків і жінок заключала в собі ризики для тих, хто ще не зміцнів духом. У той же час вважалося, що співіснування двох статей може викликати нарікання та призвести до непорозумінь, що призведе до упередження проти чернецтва. Все сказане неодноразово підкреслювалось святими отцями нашої церкви та представниками православного чернецтва. Правило Аватона офіційно закріплено та охороняється законом. Воно пов'язується з автономним статусом Чернечої республіки і визнається як грецьким законодавством, так і міжнародними договорами. Свята гора Афон недарма називається садом Богородиці, тому що завжди знаходиться під її невсипущим поглядом та покровом. Життя ченців на Афоні важке, і часто вони піддаються набагато більшим спокусам, ніж люди, які у світі. Але за допомогою Господа Бога та Богородиці вони продовжують свою священну боротьбу щодо збереження православної віри. Амінь.